Вінегрет, оцет. Я спеціально одягнув буряк, щоб ви подумали, що я готую вінегрет і там буде буряк, а його там не буде. Бе! Любите фенхель? Куштували фенхель? І тому я обожнюю, коли люди сперечаються, чи кладуть вінегрет квасолю чи ні. Головна фішка цієї страви – це кислота. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко і це мій YouTube канал. На цьому каналі ми інколи говоримо, інколи прекрасно готуємо, але все робимо з великою любов'ю до України. На днях я прочитав багато ваших коментарів і зрозумів, що хочу трішки провокації. Отож, будемо сьогодні готувати вінегрет. І це буде провокаційний випуск. Найголовніша провокація, що вінегрет – це не страва. А вінегрет – це соус. І зараз ми його будемо готувати. І ви будете дуже-дуже сильно здивовані. Але щось я дуже такий став злий. Давайте буду більш добрим, тому що в мене є гарна футболочка, вона з бурячком. На ній намальований бурячок. Чому? Тому що багато людей вважають, що вінегрет – це страва, приготовлена з буряка. Бе! Неправильна відповідь. Вінегрет – це будь-яка страва, приготовлена з будь-яких овочів, але заправлена соусом вінегрет. Ось така вам новинка. А якщо говорити про мої футболки, то футболки свої я або виробляю сам, або просто у мене є знайомі, які інколи мені гарно розмальовують. Якщо вам така футболочка подобається, також напишіть в коментарі, що вам вона подобається. Якщо ви б хотіли такі бачити в мене в моєму онлайн-магазині, напишіть. Ми б хотіли бачити і, можливо, навіть би придбали. То я з великою радістю таку лінійку зможу випустити і зробити її для вас. Я ще попрошу вас дзвіночечки. Дзвіночечок натискаєте підписочку. Бо коли ви бачите підписочку, ви так сидите, дивитеся, там моє відео таке парарам, якесь цікаве. От як зараз. Ті, хто підписаний, просто сиділи, сиділи в Ютубі, і тут моє відео пам, і тут ви так дізналися, що видається вінегрет – це соус, а не салат. Ви такі, що? Прийшли додому, приготували, такі вау, і ваш світ просто жух, змінився. Все завдяки тому, що ви підписані на мене. Ось так. В чому ідея цього випуску? Ідея в тому, що коли я був в Le Cordon Bleu школі, там навчали там основним, ну, всім кулінарним, яким тільки можливо, мистецтвом. І вони там покажуть, що соус вінегрет – це поєднання гірчиці, поєднання оцту і поєднання олії. Але якщо піти ще навіть глибше, то вінегрет – це просто власне оцет, кислий соус. І цим кислим соусом ти заправляєш будь-що, і воно у тебе стає вінегретом автоматично. І ви знаєте, що традиційно цей салат, ну, є дані, що він був у Фінляндії створений, що це був такий фінський салат, бо там їдять багато буряку, і до цього салату з буряку хтось, мабуть, що, як завжди в Радянському Союзі, вкрали у французів цей соус вінегрет, Він кисленький, і додали його, цей соус вінегрет, до буряку. Але ідея в тому, що готувати цей соус заморочливо, тому просто сказали, заправляйте олію і додали квашені огірки. І оці квашені огірки в вінегреті, вони дають оцю, в нашому салаті вінегрет, який ми називаємо, вони дають цю кислинку. Тому головна фішка цієї страви – це кислота. І тому зараз ми приготуємо базовий класичний соус, яким заправимо будь-які овочі, які ви захочете, і вони будуть називатися вінегретом. Для цього я беру винний оцет. Якщо немає винного оцету, можете спробувати з яблуневим. Якщо немає яблуневого, можете чи яблучним. Ви можете спробувати будь-який, але знайте, що винний найкраще сюди підходить. Беру просто звичайну мисочку. В цю звичайну мисочку перекладаю гірчицю. Тут важливо, щоб вона була солоденька, бо якщо гірчиця не солоденька, то у вас буде гіркий соус, а цього не хочеться. Додаємо оцту. Ось так. Ви його нормально, там 2 столові ложки можна додати. Тепер нам треба взяти оливкову олію від торгівельної марки Варта, торгівельної мережі Варус з моїм обличчям на етикетці. Якщо там є моє обличчя, це означає, що воно смачне, і я його сам використовую, і вам раджу це використовувати. Все максимально просто. Отож, додаємо оливкову олію, і таким чином ми отримаємо три основних інгредієнта: олія, гірчиця і оцет. Отож, давайте розбиратися правильно. Власне, будь-який соус на основі оцту називається вінегрет. Бо вінегрет називається оцет. Якщо ви зможете знайти малиновий оцет, у вас буде малиновий вінегрет. Якщо ви сюди додасте, наприклад, ще сливу, просто у вас буде такий сливовий вінегрет. Якщо додасте сюди грушу, у вас буде грушовий вінегрет. І ось це те, що насправді дає смак для багатьох салатів. Ви можете взяти мікс салату, кинути туди, додати соус оцей, і це також буде вінегрет. Ось така, власне, етимологія і правда. Але у нас в народі вже прижилося, що нам треба картоплю, моркву, треба додавати буряк чомусь і назвати це вінегретом. Я проти, мабуть, своєї волі. Піду подивлюсь, можливо, в мене щось є в холодильнику. Зараз буде експеримент. У мене є фенхель, у мене є томат, у мене є капуста. У мене є відварена морква підготовлена вже, картопля, у мене є буряк і в мене є, власне, квасоля. І тепер просто нам треба всі ці овочі, все, що ви знайшли, поєднати просто в одній ємності. Навіть якщо не буде буряку, нічого страшного. Тому давайте спочатку додамо все, а потім додамо буряк, якщо захочемо. Тому що я роблю? Беру миску, Величезну миску і просто все нарізаю. Фенхель. Чого я його використовую, бо він в мене є. Якщо у вас його нема, я ж вам сказав, беріть все, що захочете. Чик, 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 чик. Нарізано. Любите фенхель? Куштували фенхель? Якщо ви не знаєте, що таке фенхель і ніколи його не бачили, то напишіть в коментарях, ми зробимо окреме відео, приготуємо якийсь фенхелевий суп або щось, і про це поговоримо. Пишіть все, що ви хочете, я буду робити. У мене в цьому році настрій робити все для вас, щоб вам було хорошо і щоб ви посміхалися і робили так мяу-мяу-мяу. Тепер беру капусту. Чи я їв коли-небудь поєднання фенхеля і капусти? Ніколи. Просто знайшов в холодильнику. Капусту нарізав. Пам-па-пам. Томати наріжу кубиком. Абсолютно це для мене не принципово. Якщо чесно, я зараз прям створюю салат, і я нічого до цього не придумав. Бо я так завжди готую. Тепер беремо моркву, бо вона в мене була підготовлена. Нарізаємо такими напівкільцями. Я люблю, коли вона нарізана середнім розміром. Ось так моркви, картопля. Ну, хай буде картопля, можна і без неї. Ну, хай буде картопля. Що мені? Хто я такий, щоб вам забороняти картоплю додавати? Ось так. Квасоля. Ну, давайте квасолю. Беремо ємність, сюди перекладаємо моркву, перекладаємо картоплю, квасоля. Давайте. Щу. Тепер додаємо приправу до салатів з моїм обличчям від торгівельної марки Варто, торговельної мережі Варус. Якщо є моє обличчя, я вам вже кажу, що це буде смачно і прекрасно. Ось так. Чик. Небагато, десь приблизно чайну ложку. Додаємо приправу до салату. І тепер заливаю все соусом вінегрет. Я спеціально одягнув буряк, щоб ви подумали, що я готую вінегрет і там буде буряк, а його там не буде. Я зробив вінегрет без буряку, тому що вінегрет не від слова буряк. Борщ від слова буряк, знаєте, а вінегрет від слова vinegar, вінегрет, оцет. Тому, будь ласка, ви отримаєте гарний вінегрет. І тому я обожнюю, коли люди сперечаються, чи кладуть вінегрет квасолю чи ні. Мабуть, люди навіть і не знають, що вінегрет – це соус, а не страва. І тому сперечатися немає чого, бо і так, і так буде правильно. Я так посміхаюся, бо наче я зламав світ. Якщо раніше ми думали, так, вінегрет є, є ще два салати, які мені заборонили говорити. Один схожий на теплий зимовий одяг, на букву Ш, один на букву О, і ці три салати, власне, люди всі їли. І насправді Вінегрет він крутий, корисний, класний, але якщо ви будете їсти не лише його, а ще й різні вінегрети, то у вас буде ще більше здорового, смачного, корисного харчування. Ось такі інколи бувають у мене гарні, смачні поради, які реально можуть змінити ваш раціон. Цілую вас, ваш вінегрет, ваш Євген Клопотенко. А буряк нехай буде для борщу.